Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники, на практичній роботі онлайн. Під час виконання дослідів ви повинні дотримуватись правил роботи. А зараз відкриваємо зошит і записуємо. Практична робота номер чотири. Тема «Добування кисню з гідроген пероксиду». Для досліду нам знадобиться манган чотири оксид, розчин гідроген пероксиду, пробірка з газовідвідною трубкою, пальник, кристалізатор, наповнений водою, та скіпка. Підготуйте таблицю, в яку будете записувати дії, спостереження, рівняння реакції, висновки. Гідроген пероксид – це нестійка речовина, що розкладається з утворенням кисню, навіть за звичайних умов. Але за кімнатної температури ця реакція відбувається дуже повільно і непомітно. Щоб пришвидшити реакцію, додають каталізатор. Переходимо до досліду першого – добування кисню з гідроген пероксиду. У пробірку з розчином гідроген пероксиду додамо невелику кількість манган чотири оксиду. Що спостерігаєте? Усі дії, спостереження, реакцію, що відбулася, запишіть у таблицю або просто в зошит. Розглянемо дослід другий. Доведемо, який газ виділяється. Щоб з'ясувати, який газ виділяється, внесемо у пробірку тліючу скіпку. Що ви спостерігаєте? Зробіть висновок про газ, який утворився в результаті реакції. Дослід третій. Збирання кисню витісненням води. Для прискорення реакції розкладання гідроген пероксиду розчин можна просто нагріти. Для проведення такого досліду на штативі закріплюємо пробірку, наповнену розчином гідроген пероксиду. Пробірку закриваємо корком з газовідвідною трубкою, а вільний кінець трубки опускаємо у кристалізатор з водою. Для проведення реакції спочатку прогріваємо всю довжину пробірки, а потім нагріваємо нижню частину.
При подальшому нагріванні гідроген пероксид починає розкладатися, і кисень виходить через газовідвідну трубку, що помітно по активному виділенню бульбашок в ній. Зберемо кисень способом витіснення води. Спостереження запишіть у таблицю. Дослід четвертий. Збирання кисню витісненням повітря. Опустимо трубку у циліндр. Через деякий час піднесемо тліючу скіпку до циліндру. Що спостерігаєте? Свої спостереження запишіть у таблицю. А зараз зробіть висновок до всієї роботи, відповівши на питання. Перше питання. З яких речовин у лабораторії можна добувати кисень? Друге. Як довести його наявність? І третє. У який спосіб можна збирати кисень? Бажаю вам успіхів і гарних результатів!